Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
5 хвилин тому Крим відрізається. ЗСУ добряче відгамселили окупантів на півострові. Невже нова спецоперація наших? Путіну про це поки не доклали. Диктатор прямо у ці секунди б'є поклони Орбану. Привіз квиток для Трампа в Будапешт. Бельгія зриває перемовини. Російські гроші не пахнуть. Британія не витримує і рветься в бій. Запуск надпотужного виробництва зброї для України. Чехія наздоганяє. Тріумф ЗСУ під Куп'янськом. Армію Путіна розклали на молекули. Помста за брехню. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено ЗСУ уразили місце зберігання дронів у Криму. Росіяни спантеличені, а українські сили натякають, що це лише початок.
За попередньою інформацією, на аеродромі уражено декілька об'єктів ППО, зокрема «Панцир С-1» та «Тор-М2». Після подавлення засобів протиповітряної оборони противника знищено ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост».
Крім того, українські захисники влучили ще і у командно-диспетчерський пункт ворога та військовий вантажний КАМАЗ. Наслідки удару зараз уточнюють, але росіянам точно є про що хвилюватися. Подвійне зло таки об'єдналося. Орбан приїхав до Путіна на килим. Це вже 14-та зустріч угорського прем'єр-міністра із російським диктатором, тож традиційно не обійшлося без улесливих слів.
Україна – це сусід Угорщини, тому Угорщина повною мірою відчуває вплив українського конфлікту на собі. У тому числі ми зазнаємо відчутних економічних втрат. Угорщина зацікавлена у світі, і ми щиро сподіваємося, що нещодавно оприлюднені мирні ініціативи зрештою приведуть до результату.
Ба більше, Орбан наголосив, що Угорщина і досі пропонує Будапешт як майданчик для мирних переговорів. У відповідь Путін подякував і уточнив, що саме Дональд Трамп запропонував ідею провести переговори саме в угорській столиці.
Но он сразу сказал, у нас хорошие отношения с Венгрией, у тебя с Виктором хорошие отношения, у меня.
És hát azt el kell fogadni, az helyes.
Вот предлагаю этот вариант.
És
Ну, конечно, мы с удовольствием согласимся.
így tudunk előre haladni, és így tudunk előrelépni.
Захопившись темою обговорення України, Віктор Орбан ледь не забув, що приїхав задля вирішення питання поставок нафти і газу в Угорщину. Зауважимо, що перед цим посадовець провів турне по Центральній Європі з метою придбати російські підсанкційні НПЗ, адже не так давно саме Угорщина добилася звільнення від санкцій США так званого чорного золота Путіна.
Шалений тріумф ЗСУ у Куп'янську. Наші заблокували росіян у північних районах міста та відрізали від постачань. Армія Путіна потрапила у капкан.
Вони проводили активні наступальні дії на початку листопада. За час наступальних дій вони почали вести бої у центрі міста і намагалися прорватися на південь, і здавалося, що карта пішла, і вже місто майже взяте. Вони про це почали рапортувати спершу устами Герасимова, а потім Путіна. Але ситуація у місті змінилася не на їхню користь.
Відтак, кількість росіян у Куп'янську повільно зменшується, а поповнення не підходить, оскільки знищується на підступах до міста. Плани Кремля рушаться прямо на очах усього світу.
І це іронічно, бо вже виступив Путін про оточення українських батальйонів. Але підтвердити це нічим неможливо.
У цей же час Британія розгортає масштабне виробництво перехоплювачів російських шахедів. Тепер українські дрони «Октопус» виходитимуть із цехів буквально цілодобово.
Планується масове виробництво перехоплювачів, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передані Україні для посилення захисту нашого неба.
Зробила рішучий ривок ще одна союзниця України. У Чехії відкрили збір коштів на посилення нашої ППО.
Кампанію під назвою «Чарлі Ван» запустила громадська ініціатива «Скупіна Д». Збір підтримав начальник Генерального штабу Збройних сил Чехії та почесний голова ініціативи Карел Ржехка.
Судячи з того, що напередодні чехи менше ніж за 2 доби зібрали майже 550 тисяч євро на виробництво української ракети «Фламінго» для ЗСУ, то партія дронів-перехоплювачів теж буде не за горами. Неочікуваний поворот. Бельгія сказала, що може зірвати мирну угоду щодо України. Перші деталі з вуст прем'єр-міністра країни Барта де Вевера вже озвучені.
Поспішне просування пропонованої схеми репараційного кредитування як супутнього збитку призвело б до того, що ми, як Євросоюз, перешкоджаємо досягненню остаточної мирної угоди.
Зауважмо, що у жовтні лідери ЄС спробували домовитися, як використати 140 мільярдів євро заморожених російських активів, щоб надати Україні кредит. Але план завис, бо Бельгія не дала зелене світло. Одразу 5 джерел із дипломатичних кіл різних країн ЄС переконують, що реальні причини спротиву Брюсселя – це те, що він утримує російські активи, бажаючи й далі класти до свого бюджету податки із них.
Ці гроші важко відстежити, але дипломати, які ставлять під сумнів ці цифри, використовують такі джерела, як Кільський інститут, який оцінює загальні зобов'язання Бельгії перед Україною в 3,4 мільярда євро між початком війни та 31 серпня 2025 року. Для порівняння, податок з російських активів лише у 2024 році склав 1,7 мільярда євро.
Гаряче над Вашингтоном. У столиці США справжній політичний шторм. У мережу потрапили секретні перемовини між американськими чиновниками та Кремлем. Позиції Трампа хитаються так, що, здається, під ним уже тріщить фундамент. Україна сміливо просуває власний сценарій, і тепер світ завмер в очікуванні. Чи стане цей дипломатичний скандал точкою неповернення для США? Деталі зовсім скоро.
Спецпосланець Дональда Трампа Уіткофф максимально проросійський дипломат. Чутки про те, що Стіву подобається Москва, де він із задоволенням їсть чебуреки на сніданок, ходили вже давно. Але тепер видання Bloomberg опублікувало стенограму розмови Уіткоффа з радником Путіна Ушаковим, яка відбулася 14 жовтня. Американець прямо запропонував російській стороні випередити Україну і поговорити з Трампом до його зустрічі з Володимиром Зеленським. Друг Дональда підказав росіянам, якими словами знайти шлях до серця американського президента.
Віткофф повністю грає на стороні Росії і пропонує ходи і свої послуги, максимально лягаючи під Росію. І навколо Трампа зводячи дуже химерні, фантомні смислові замки проти України. Ну, добре, ця історія стала публічною.
Цей витік – один із найгучніших скандалів в оточенні Дональда під час його другого пришестя до Овального кабінету. Політичних експертів дивує, як росіяни крутять американцями.
У телефонних розмовах професіоналом виглядає саме Ушаков, який, скажімо, без жодних проблем розповідає Віткоффу, що Росія, щоб сподобатися Трампу і оцінити його миротворчі зусилля, навіть відмовилася від проведення російсько-арабського саміту. А це брехня, бо це лідери арабських країн відмовилися їхати до Москви, бо почали орієнтуватися насамперед на Трампа, а вже зовсім потім на Путіна. Але поразку російської дипломатії Ушаков абсолютно спокійно видає недосвідченому Віткоффу як жест доброї волі з боку Кремля. І таких епізодів у цих розмовах чимало.
Сенсаційний витік мав би спричинити кадрові перестановки в оточенні Трампа, але журналістів американський президент здивував своїм, здавалось би, байдужим ставленням. Усі методи зійдуть в угоду peace deal, запевнив Трамп.
Це стандартна річ, розумієш, йому необхідно продати це Україні, йому необхідно продати Україну Росії. Це саме це, що робить той, хто укладає угоди.
На тлі скандалу Трамп відправив Уіткоффа на переговори до Москви, а свого нового представника Дріскола назад на контакт з українською стороною. За словами Дональда, дедлайну для підписання Зеленським рамкової угоди тепер немає. Але, як стверджують аналітики, США продовжують тиснути на Київ. 47-й президент Америки не проти зустрітися з Зеленським, але лише після того, як той поставить свій підпис під потрібним документом.
Тим часом ЗМІ заявляють, що українським дипломатам вдалося відбитися і переробити щонайменше три пункти документа, написаного і перекладеного Дмитрієвим Уіткофом. А Деніел Дріскол під час свого першого приїзду до української столиці запевняв українських військових, що вони неодмінно зазнають поразки.
Росіяни, як я вже говорив неодноразово, від самого початку не планували виконувати жоден план, навіть якби лишилися повністю незмінними російські 28 пунктів. Тому що мета цього плану – це не заморозка російсько-української війни і не припинення російсько-української війни. Мета цього плану, який складали росіяни, полягає в тому, щоби тягнути час і щоби не дати Трампу зараз запроваджувати більше санкцій проти так званої Російської Федерації.
У Білому домі вже побоюються, що Кремль взагалі відмовиться від оновленого мирного плану. Тепер цікаво, чим завершиться ця поїздка Стівена Уіткофа до Білокаменя, чим його пригощатимуть і які нагороди передаватимуть своєму палкому шанувальнику з оточення Трампа.
Європа на межі паніки. Кремль готується розширити війну, і наступною мішенню може стати сам ЄС. Бронетехніка та війська. Європа запускає військовий Шенген. Тепер пересування техніки та підрозділів між країнами йде без затримок. А оборонні підприємства працюють на межі можливостей. Чи вдасться ЄС перехопити ініціативу та зірвати плани Путіна? Відповідь у сюжеті далі.
Небезпека від Кремля дедалі ближче. Євросоюз готується до протистояння Путіну. Біля кордонів з Росією та Білоруссю країни НАТО концентрують озброєння та живу силу. Водночас євродепутати серйозно працюють над військовим Шенгеном.
Ми маємо показати Путіну, що Європа більше не асоціюється з безсиллям, а демократія зі слабкістю.
Шенген готують у тісній співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Брюссель робить рішучі кроки. Серед них план модернізації оборонно-промислового комплексу. У Єврокомісії оголосили терміни та представили новий пакет заходів щодо військової мобільності. Це дасть можливість європейській армії оперативно переміщатися територією Євросоюзу, не стикаючись із надмірною бюрократією, особливо в умовах можливої загрози з боку Росії.
В оборонній промисловості ми будемо сильними, якщо будемо промислово незалежними, автономними і менш роз'єднаними.
Україна виступає союзником. Країна матиме доступ до оборонної логістики.
Ми хочемо розширити коридори військової мобільності в Україні. Це стало б гарантією безпеки, що означає, що ми могли б надавати швидшу підтримку у разі потреби.
Насамперед необхідно модернізувати інфраструктуру, перевести процедуру у цифровий формат та збільшити фінансування. Однією з ключових проблем для країн Євросоюзу залишається забезпечення швидкого транспортування військ до потенціальних зон бойових дій.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Наразі загроза для держав Балтії зберігається. І у разі раптової ескалації, наприклад, армії Франції необхідно буде подолати близько 1500 кілометрів, щоб прибути на допомогу союзникам. Не дивлячись на те, що легкі підрозділи здатні пересуватися відносно швидко, важка техніка вимагає значно більше часу та підготовки.
Наразі європейські мости, дороги та залізниця не пристосовані для швидкого пересування танків, солдатів та військових вантажів. У разі транспортування із заходу на східний фланг танки можуть застрягти у тунелях, у складній бюрократії, а мости не витримають проходження цих машин.
Маючи досвід війни Російської Федерації з Україною, значну увагу Євросоюзу приділено модернізації критично важливої інфраструктури. Транспортні маршрути переведуть до стандартів подвійного призначення, щоб вони могли одночасно обслуговувати як цивільні, так і військові потреби. Особливу роль військовий Шенген грає у зміцненні захисту східного флангу, насамперед для країн Балтії та Польщі.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати ворога, чи заохочимо його до агресії.
Але не всі бачать небезпеку з боку Росії чи просто намагаються заплющити очі на реальність, підтримуючи тісний зв'язок з кремлівським диктатором Путіним.
Йдеться про таку програму озброєння, на яку нам доведеться витратити все до нитки. І це стосується усієї Європи. З висловлювань кількох впливових лідерів цілком зрозуміло – вони хочуть розпочати війну.
Німеччина всіляко допомагає Україні робити все можливе для оснащення ЗСУ дальнобійними ракетними системами, а також організація спільного виробництва на нашій території.
Вже кілька місяців ми інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів з далекобійного озброєння. Українська армія оснащується такими системами. Ми домовилися не обговорювати деталі публічно, оскільки вважаємо, що російська сторона не повинна бути поінформована про рівень нашої військової підтримки. Можу сказати лише те, що ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння з необхідною дальністю. І кількість таких систем збільшиться протягом найближчих тижнів і місяців, якщо буде необхідно, аж до виробництва такого озброєння в Україні.
Військовий бюджет Євросоюзу планується збільшити до більш ніж 17 мільярдів євро. Загалом для модернізації мостів і тунелів і повного запуску чотирьох коридорів для військових потреб потрібно не менше 100 мільярдів євро. Словам Путіна не можна довіряти, виходячи з досвіду України.
Не надо ничего придумывать и на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли?
Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Поки диктатор відкрито бреше журналістам, євродепутати закликають до регулярних спільних навчань та навантажувальних випробувань. Вони хочуть, щоб Євросоюз наслідував приклад НАТО, щоб війська швидкого реагування оперативно зреагували на агресію Кремля.
Терміново у РФ, схоже, назріває переворот. Лише нещодавно відбувалася розпаковка генерала Герасимова, а вже сьогодні у полі зору так званий архітектор агресії РФ Патрушев. Саме він стоїть за планами військових операцій, контролює силові структури і задає ритм страху та тиску всередині країни. Щоправда, робить це за дуже великі гроші. Армія воює, а кошти оселяються у кишенях. Найближче оточення водить Путіна за носа. Коли настане довгоочікуваний момент і верхівка Росії нарешті посиплеться, про це і не тільки у сюжеті вже за декілька секунд.
Вот так мы и пьем, вот лужу в окопе нашли, черпаем. Вон пиявок сколько. Так что пьем как можем, а там разберемся.
Нас командование кинуло. Мы уже 2 месяца без еды, без довольствия, без снарядов, без патронов, без всего. Говорит, здесь сидим. Они все возьмите нас типа к себе. Мы не можем не наступать, потому что нам нечем воевать. Не уйти не можем, потому что нас с границы выпустят.
Народ російський бідує і в тилу. Платіжки ЖКГ продовжують справно приходити, щоб казна військової машини поповнювалася.
Очистных сооружений нет. Наружное освещение военного городка отсутствует. Дороги в военном городке желают лучшего.
І це відбувається тоді, коли путінські товариші збагачуються.
Как к этому относиться?
Для цього лише потрібно вимовляти красиві пропагандистські промови з екранів росіянам.
Исторические факты свидетельствуют о том, что оттеснение России от черноморских берегов традиционно рассматривалось в англосаксонской политике как одна из ключевых задач.
Пропаганда ллється, а родина найближчого соратника Путіна Миколи Патрушева, колишнього директора ФСБ, багаторічного секретаря Радбезу та одного з найвпливовіших людей в російській силовій вертикалі, живе своє найкраще життя. У сімейки головного кадебіста Росії знайшлася нерухомість майже на 14 мільярдів рублів.
Конечно, нужен комплексный подход. Мы говорим про большой проект.
Така вражаюча колекція елітних метрів акуратно розподілена між родичами. Причому особливо щедро між тими, хто формально ніяк не пов'язаний з деклараціями, щоб ніхто не знайшов. Але журналісти провели розслідування і все оприлюднили.
План составляет 25 миллиардов долларов. На сегодняшний день он уже превышен.
Майже половина активів записана на Марину Артем'єву, дружину Дмитра Патрушева. Він його син, а вона встигла народити 5 дітей Дмитру. Марина юридично не є дружиною.
Что, в общем-то, выгодно для Патрушева-младшего, потому что, когда он подает свои декларации об активах и имуществе, то в этих декларациях, соответственно, отсутствует все, что оформлено на его тайную подругу.
Артем'єва виросла в звичайній однокімнатній хрущовці в Електросталі. Працювала на рядових посадах, поки в 2009 році не відбулася зустріч, яка, м'яко кажучи, змінила траєкторію її життя.
Это и усадьбы в Москве и Подмосковье, и квартиры с видом на Кремль.
Вже через рік вона стала директрисою модного телеканалу, а трохи згодом мільярдер Ігор Кесаєв, той самий гаманець родини Патрушевих, переписав на неї частку у World Fashion. Надзвичайна підприємницька удача, чи не так? З того часу бізнес Артем'євої стрімко зростає, як і її нерухомість. Від двох квартир навпроти Кремля до ділянок на сотні мільйонів в елітному Срібному Бору та Істрі, плюс офісна нерухомість в хмарочосах Москва-Сіті. А в 21-му році їй так пощастило, що вона отримала іпотеку під 2% річних у Россільхозбанку, голову наглядової ради якого, звичайно ж, зовсім випадково очолював її цивільний чоловік.
Прежде всего стоит понимать, что обеспечение продбезопасности – это непрерывный процесс.
Ще приблизно 4 мільярда записано на першу дружину Миколу Патрушева Олену. Ще кілька мільярдів на дружину молодшого сина Андрія.
Наградить медалью за верность российскому флоту президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича. Номер один.
Родина завжди була дуже важлива для дворянина Патрушева, адже саме вони проховують його мільярди, зароблені на крові.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Патрушев – це одна з найбільш довірених осіб Путіна ще з часів пітерських 90-х. Він прихильник силових рішень.
Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, не предотвращен, и думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Микола Платонич – один з тих, хто створив того самого Путіна, якого ми знаємо саме зараз.
Мы никого и ничто не забыли.
Микола Патрушев підтримує політику Путіна, допомагає йому розкрадати Росію. Саме Патрушев підкладає Путіну ті самі папочки, в яких прихована реальність справ і смертей на фронті.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.